Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». Росіяни хочуть захопити Покровськ, щоб переконати Трампа у тому, що вони можуть окупувати весь Донбас, заявив Володимир Зеленський. Власне, напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях стосовно цього, наскільки дійсно, як ви вважаєте, саме питання Покровська може впливати на позицію американської адміністрації, зокрема Дональда Трампа. Що ви думаєте з цього приводу? Чекаю ваші міркування в коментарях під цим відео. Ну, а власне, це вкотре доводить про те, що ворог не збирається зупинятися. Це означає, що нам треба підсилювати наші можливості якомога сильніше, і особливо це питання, звісно, що особового складу стосується. Тож, власне, далі щодо мобілізаційних процесів більш детальніше будемо говорити з начальником відділення рекрутингу двадцять восьмої окремої механізованої бригади Денис Швидкий разом з нами. Пане Денисе, я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас.
Процитую речника Полтавського обласного Т Ц К Романа Істоміна про те, що повістки не працюють, адже громадяни ігнорують закон і не приходять до Т Ц К. Тоді залишається єдиний варіант – це примусовий. Пане Денисе, ви от представник рекрутингу, до вас якраз добровольці долучаються, але, можливо, у вас є пояснення, чому частина громадян свідомо ігнорує повістки? Про що це? Це страх, незнання, як проходить ця процедура, чи, можливо, якась недовіра існує?
І те, і друге. По-перше, це вже ж страх, і він природній. Люди бачать війну тільки з поранених хлопців, з пострілів, з загиблих. Частина суспільства просто не витримує, і вона розуміє переваги, що це дійсно може закінчитися погано. І повістка для них – це більше символ небезпеки, ніж якийсь юридичний документ. По-друге, також недовіра. За десять років війни і держава, і система оборони не завжди, не завжди були чесними з людьми і, і прозорими, а вже ж. Хтось відчуває себе обуреним від недостовірності системи. Також історії про людей, яких без навчання відправляли на нуль, це все якраз і складає вже недовіру до держави. По-третє, бракує нормальних, правильних історій, які відбувалися від військовослужбовців. Це ем, не завжди плакатні чи рекламні ролики, а реальні історії людей, які пройшли, прийшли на фронт, їх шлях, як вони проходили, що після фронту, і ну, щоб більше було довіра до хлопців і як воно дійсно від, відбувається.
Е,
Так, так, на своєму прикладі, можливо, ви зазначите, ну, я не знаю, як Т Ц К може повернути цей кредит довіри суспільства, або до них так само приходили добровольці, як от до вас, зокрема.
е, тут багато заходів, які
Є якась панацея?
е, треба більше поваги і більше сервісу долучати вже в Т Ц К. Е, змі-, Т Ц К має, по-перше, змінити тон спілкування е, з людьми. Е, кожен регіональний Т Ц К має відверто вести свою роботу. Е, це зустрічі з громадянами, відповідь на е, неправильні питання, як то кажуть, е, про рот-, про ротації, про забезпечення, про В Л К. Е, більше е, робити цю, м, е, роботу відверту і відкриту. Е, людина має отримувати вже інформацію не з телеграм-чатів, е, як уникнути мобілізацію, а від офіційних, е, сторінок, е, держави і чи будь-того Т Ц К.
Угу. А, гаразд. Процитую е, наступного е, представника, е, пов'язаного з мобілізаційними процесами. Бомж теж громадянин України, саме так зазначив представник Київського обласного Т Ц К, пояснивши мобілізацію безпритульних людей. Бездомний він чи ні, якщо В Л К вказує, що ця людина придатна до служби в бойовому підрозділі, навіть не в тиловому, а в бойовому, що ми можемо зробити? Ми виконуємо закон України, бездомна ця людина чи ні, яка у нас підстава писати, що людина не має постійного місця проживання, тому не може служити. Наскільки я розумію, ця тема, власне, чому піднялася, бо ну, було там певне таке негативне, е, негативна реакція. Не пам'ятаю, хто конкретно з якого підрозділу зазначав, що почали мобілізовувати якраз безпритульних із таким акцентом, що ну, подивіться, до чого ми дійшли. Як ви, пане Денисе, ставитеся до цього? От наскільки розділяєте думку представника Київського Т Ц К?
Тут потрібно дуже чітко розділяти юридично і людський вимір. Е, юридично так, бомж, е, так, теж громадян України. І якщо людина має громадянство, В Л К визнає її придатною, е, закон не робить виключення. Вона має йти, е, служити. У нас не розділяє закон по соціальному статусу. Але, е, людські і професій-, професійно, я вважаю, що безпритульні – це в першу чергу соціальна і медична, е, проблема. Ем, це більшість людей з психологічними проблемами, з наркотичними проблемами, е, без базових якихось, е, навичок самодисципліни. Ем, і багато проблем з ними може виникати. Але якщо дивитися на варіант, що людина прийшла сама, е, вона пройшла лікування, вона пройшла реабілітацію, вона пройшла військово-лікарську комісію, вона повністю відповідає всім, е, критеріям, то чому ми не можемо її забирати?
Е, це також можливість е, долучатися до армії. Також, ну, загалом я розумію е, цю позичку, закон є один для всіх.
Угу.
Але, кажу, тут треба розрізняти просто, щоб воно працювало не для виконання планів, а для того, щоб давати можливість їм долучатися до війська.
Угу. Угу. Робота з переведення армії України на контрактну форму вже е, на конкретну форму служби вже розпочалася. Це зазначив міністр оборони Шмигаль. За словами е, міністра, така служба передбачає вибір як посади, так і місця служби. Діючі контрактники та мобілізовані матимуть право укладати такі контракти. Їх термін можна обирати. Єдине, що після двох років контракту і більше надаватиметься відстрочка від мобілізації в подальшому. Пане Денис, які бачите переваги для військовослужбовців щодо переходу на повністю контрактну армію? Як це вплине на їх, не знаю, мотивацію, можливо?
Дуже добре вплине, як на мене, це дорослішання вже армії і держави, переход на контрактну службу, тому що людина, підписуючи контракт, вона вже є суб'єктом, вона розуміє, що вона йде на контрактну службу, вона розуміє, які умови служби, вона розуміє, на яку посаду, в неї є чіткі терміни служби. І по-другу, по-другому, передбачування свого життя і планування, це також дає можливість хлопцям, і це дуже впливає на психологічний стан людей. Коли людина приходить на військову службу, вона розуміє, що в неї є термін служби два роки, вона відслужить і далі може планувати все майбутнє своє життя. І вона вже розуміє, чи вона буде продовжувати свою, зв'язувати свою професію в подальшому з військовою службою, чи йти десь в цивільне життя. Тому я більше підтримую вже ж цей розвиток. І ми вже давно займаємося розвитком контрактної армії. Це почалося на початку цього року, коли впровадили контракти вісімнадцять двадцять п'ять для хлопців на один рік. Потім зробили вже, це були тільки піхотні посади. Зараз вже розширили контракт вісімнадцять двадцять п'ять, там є можливість підписувати на два роки на посади Б П Л А, це оператори безпілотних систем. Також зробили контракти з шістдесят плюс років. У нас було багато випадків, коли е, людина проходить службу, їй е, виповнюється вже шістдесят років, і по закону ми маємо обов'язково людину звільнятися. Хоча як було дуже багато бажаючих продовжувати службу. Ну, якщо е, військова лікарська комісія дає придатний висновок. Е, тому їх зараз запровадили. Також зараз планують зробити контракти на тилові посади. І це правильний шлях держави, що вона розвиває конкретно, іде цим шляхом. І тут вже буде більше е, якісна армія і вмотивована.
Гаразд, давайте тоді перейдемо безпосередньо, наприклад, вашої бригади. От за останній час, за останній зріз, можливо, щось змінилося в контексті тих бажаючих, які готові долучитися, зокрема, приходячи до вашого рекрутинг-центру. Це, не знаю, там та сама чисельність людей, яка там була півроку, чи, не знаю, більше, чи менше. Бачите якісь, я не знаю, можливо, зміни в цьому?
Е, Змінюється постійно статистика. Ем, Якщо казати про контракти вісімнадцять двадцять п'ять, то кількість людей зменшилась це останні пару місяців. Ну, це більше зв'язано, може, з тим, що прийняли закон про можливість, дали можливість хлопцям виїжджати за кордон. Ем, якщо казати взагалом про статистику людей, які приходять до рекрут-центру, до, до, до бригад, то він, а вже ж зменшився, тому що ем, якщо порівнювати там двадцять другий рік і раніше, то, ну, не раніше, там двадцять другий рік і далі, то ем, люди більше йшли, тому що в них було внутрішнє ем, таке бажання захистити державу. Зараз вони вже більше тверезо дивляться на все, вони розуміють, що це небезпечно. Е, багато людей виснажено, е, і вони чіт-, чітко розуміють, що таке взагалі, е, військова служба, і що це небезпечно. І зараз вже менше людей, але ті, хто зараз приходять, вони вже, м, чітко розуміють, куди вони прийшли. Вони вже з дорослим прийнятим рішенням йдуть. Е, Так, вони більш ефективніші, ці хлопці, але, на жаль, трошки менше по кількості людей.
Як думаєте, можливо якось відновити ті темпи, скажімо так, добровольців, які ми мали, ну, не те, що там в перші місяці повномасштабно, але більш-менш там от вищу цифру зазначити, ніж зараз є. Що не вистачає? Яку, чим можна змотивувати?
Е, якраз таки, е, перехід на контрактну армію, от, е, на мою думку, це найефективніший шлях для підвищення людей, які за власним бажанням будуть йти на службу. Це вже більше прозора армія і, е, з чіткими умовами.
Угу. А шістдесятирічні, ви вже їх згадували, до вас часто приходять? Чи можете зазначити, який там, не знаю, середній вік зазвичай найбільш такий популярний?
Е, та всі по-разному. І хлопці вісімнадцять двадцять п'ять приходять, і багато шістдесят плюс подають заявок. Е, сорок плюс, тридцять плюс. Якщо казати про от, хто менше всього з'являється, це вже це десь двадцять п'ять тридцять п'ять цих людей менше приходить.
Мгм. А які напрямки, на які посади, скажімо так, найбільше приходять? Ви зазначаєте, що от зараз той період, коли вже людина більш свідомо приходить, знає, що конкретно вона хоче робити у війську. Що найбільшим користується попитом?
Зараз це вже ж оператори Б П Л А. Це вже нові спеціальності, вони дуже цікаві людям, там дуже великий перелік посад, перелік можливостей. Це ударні дрони, удар, дрони розвідки, це наземні безпілотні системи. Взагалі дуже цікавий цей напрямок хлопців.
Мгм. А в цілому, ну, я не знаю, просто я так розумію, всі найчастіше, кого там не запитую, кажуть, що напрямок Б П Л А, і складається враження, що якраз от там ми повністю вже укомплектовані за цим напрямком, там, не знаю, та ж сама піхота, тут не вистачає особового складу. Чи, можливо, я помиляюсь?
Е, ні, в нас посади є всюди, і в піхоті, і Б П Л А, а вже ж піхота – це е, постійно підрозділи, які потребують поновлення, і це один, це найважливіші підрозділи.
Мгм.
Як би нам не хотілося автоматизувати вже все дронами і артилерією, землю все одно бере піхота, і це дуже важливий напрямок. Другі вже оператори Б П Л А, і там, і там у нас дуже не вистачає людей. Оператори Б П Л А, хоч і багато людей йде бажаючих, але ці підрозділи постійно розширюються і постійно вакансії. Якщо порівнювати там кілька років тому, у нас там був один підрозділ безпілотних систем. Зараз у нас вже є батальйон безпілотних систем. Плюс ще в кожному іншому піхотному батальйоні зробили відділення безпілотних систем. Тому воно постійно розширюється, армія вже модернізується, вона вже переходить більше на автоматизацію, більше на безпілотні системи.
Мгм. Чи приймаєте ви досвід в контексті рекрутингу у інших, можливо, бригад, там, не знаю, там, наприклад, третя окрема штурмова бригада, щось від них берете?
Е, так, е, успішний досвід рекрутингу – це взагалі ті, те, чим мають обмінювати всі бригади і е, працювати в, в напрямку цьому разом і поліпшувати, і працювати на, на поширення контрактної армії. Е, і так, дивимося, як працюють інші, третя штурмова, морські сили, Азов, е, сили спеціальних операцій. У кожного, кожного своя цільова аудиторія, у кожного ем, своя схема роботи. Хтось бере акцент на медійку, ем, на особистий піар командирів, хтось бере вже на якісному відбору чи якісному навчанні хлопців. Ми працюємо по всім напрямкам, ми також переймаємося досвідом інших бригад, також ми більше акцент робимо на бізнес і роботу з громадами. Також супровід кандидата від рекрут-центру вже до підрозділу на фронті. І допомагаємо повністю взаємодію з В Л К, з територіальними центрами комплектування, з логістикою. По всім цим питанням ми допомагаємо. І я вважаю, що в Україні взагалі має з'являтися вже культура військового рекрутингу, де вони, де всі будуть працювати разом і об'єднуватися.
Угу. Наостанок, пане Денисе, наскільки, я не знаю, можливо, у відсотковому співвідношенні жінок долучається і приходить до вашого рекрутинг центру? Ну і, в принципі, як вважаєте, чи настав вже цей час для мобілізації жінок?
Е, жінок приходить багато до нас, е, звертається. Е, і це дуже таке чутливе питання. Е, по-перше, жінки вже воюють. І воюють вони непогано, вони навіть е, в деяких підрозділах показують е, е, іноді кращі результати, ніж чоловіки. А, але якщо казати про тотальну мобілізацію, примусову е, жінок, то, на мою думку, наразі це не, по-перше, немає необхідності, тому що в нас ми зараз ще маємо величезний резерв чоловіків, кого б можна було примусово мобілізувати. А по-друге, це більше завдасть шкоди як довіри до держави і загалом до відзнаки суспільства.
Угу. На які посади, на які напрямки жінки, які приходять до вас, вони претендують?
Більшість вже ж де їх також цікавить безпілотні системи, але більшість у нас займається тиловими посадами.
Угу.
Це робота з документами, це кухарі, це мед, медичні працівники. Там загалом у нас більшість жінок працює, і це не тільки там десь тилові посади, це стаб-пункти, це евакуаційні групи, там теж багато жінок працює. Взагалі, по можливості, долучаються всюди.
А, я перепрошую, на тилових посадах теж не вистачає людей? Що?
Так, а вже ж, у нас на тил, не тільки не вистачає людей на фронті. Є дуже багато посад в тилу, де потрібні дуже професійні фахівці свого напрямку. Наприклад, теж та ж сама логістика, де треба правильно організувати е, роботу, е, кухарі, водії, водіїв дуже багато не вистачає. І Так, треба поповнювати і тилові посади також.
Мгм. Мгм. Пане Денисе, щиро вам дякую за цю розмову і роз'яснення а, тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Начальник відділення рекрутингу двадцять восьмої окремої механізованої бригади Денис Швидкий був разом з нами, друзі. Пане Денисе, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, гарного дня вам.
Навзаєм.